Я нікому нічого не повинен. Що з цією фразою не так, та в яких ситуаціях вона доречна, а в яких ні. Більшість психологів зійдуться на думці, що якщо певні домовленості не були проговорені, то їх дотримуватися не потрібно. Згодні? Однак справа в тому, що часто наше суспільство живе по так званих негласних правилах, правилах, про які не домовляються. Чи домовляєтеся ви про те, що ваш друг вас привітає на день народження і коли ви його запросите, подарує хоча б символічний подаруночок? Ні. Чи домовляєтеся ви відповідати на дзвінки, повідомлення та дякувати, коли вам надали невеличку послугу? Ні. Але систематичне невиконання цих правил призведе до того, що ваші соціальні зв'язки звузяться, а ваші рідні та близькі можуть від вас відвернутися. Що ж, тоді заміняємо правило «я нікому нічого не повинен» на краще виконувати певні негласні правила та дотримуватися принципу взаємності у стосунках хоча б з тими людьми, з якими ви маєте намір далі продовжувати спілкування. Ну, а в своєму першочерговому формулюванні це правило доцільно може бути для тих людей, хто кожного разу відчуває провину, коли відмовляє іншим. Користуйтесь.